Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Харків під кабами, аварія у Польщі з військовими та обшуки у скандального викладача. Це ТСН у прямому ефірі, марафон «Єдині новини». Мене звати Наталя Островська. Розпочинаємо. Верховна Рада продовжила воєнний стан в Україні ще на 3 місяці. І це вже в 17-те за час повномасштабки. Про це повідомили на офіційному телеграм-каналі парламенту. За рішенням народних депутатів, воєнний стан в Україні подовжать із 5 листопада строком іще на 90 діб, тобто до 3 лютого 2026 року включно. Доти також діятиме і загальна мобілізація. Одна людина загинула, ще дві поранені на Запоріжжі. Прифронтові населені пункти витримали майже 700 ударів. Лише дронів росіяни застосували понад 4 сотні. Обстрілів не пережила 70-річна жінка, ще одна та 36-річний чоловік постраждали у Пологівському та Васильківському районах. Костянтинівку, це Донеччина, росіяни атакували керованими авіабомбами, вбили людину, пошкодили багатоквартирний та приватний будинки. У Краматорську безпілотники зруйнували 6 осель, а в Дружківці поцілили в лікарню та багатоповерхівку. Троє поранених на Дніпропетровщині внаслідок ударів FPV-дронами. Безпілотники тероризували 3 райони області, там гасили численні пожежі. Крім того, в лікарні померла 69-річна жінка, що постраждала під час атаки на Шахтарське. 2 дні медики боролися за її життя, однак не змогли врятувати. Лишень у ніч проти неділі в Шахтарському постраждали 11 людей. Неспокійна ніч була і в Херсоні. Росіяни атакували шахедами корабельний район міста. Троє людей шпиталізували з уламковими пораненнями. На місці влучань спалахнули пожежі, побито житлові будинки та школу.
Повністю обвалилася криша, стіни, окна.
Перший раз о 1:30 я заграву побачив десь з того боку, а потім пішли всі вже сюди. Чотири їх було. Ось в триповерхівці там вікно вилетіло.
11 людей постраждали в Харкові цієї ночі. Місто росіяни атакували кабами. Під ударом було 2 райони. Там мішенню для загарбників стали приватні будинки, підприємства та критична інфраструктура. На місцях влучань побувала наша знімальна група. Докладніше, наживо про все розкаже кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Юля, вітаю. Розкажіть, будь ласка, який стан постраждалих, що відбувається зараз на місці, ну і чи є світло і вода у Харкові?
Вітаю, Наталю. Сьогодні вночі росіяни атакували Харків 6 керованими авіабомбами. Місця прильотів було зафіксовано в двох районах – індустріальному та Немишлянському. Також вже зранку рятувальники знайшли ще 3 місця прильотів, також в індустріальному районі. На щастя, обійшлось без вкрай важких поранених. Ми зараз знаходимося на місці одного з прильотів. Тут дві керовані авіабомби розтрощили вщент один будинок та пошкодили ще з десяток. Вибуховою хвилею було вибито вікна, посічено паркани та автівки. В цих оселях мешкали, зокрема, люди похилого віку, а також родини з дітьми. Вибухи, які пролунали один за одним, заскочили людей, коли ті вже були в своїх ліжках.
Я лягла, но
Я лягла спати. Я чула сирену, але вона була наче десь далеко. Потім чую, щось летить, таке важке та гучне. Думала, що воно впаде десь біля мене, і бабахнуло. Через деякий час чую ще два вибухи, але звук був зовсім інший. Це вже щось таке об'ємне.
Через вибуху гостру реакцію на стрес отримало 11 людей. Це 8 жінок та 3 чоловіків. Один будинок було розтрощено вщент, також пошкоджено щонайменше 14 приватних осель і кілька цивільних підприємств. Крім цього, постраждали і об'єкти енергетичної інфраструктури.
Світло є, але були розтрощена мережа міськсвітла. Крім цього, була пошкоджена газопровідна мережа. Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунутися. Ми бачимо, що це справжній терор проти цивільного населення.
На місцях зараз працюють комунальники та волонтери. Вони допомагають людям забити вибиті вікна, накрити дахи, адже вночі їх чекає холодна ніч. Також людям, чиї оселі не підлягають швидкому відновленню, їм будуть запропоновані тимчасові житла. Студія.
Так, Юлія, дякую. Бачимо, що зараз навіть йде дощ і на ніч анонсують похолодання у Харкові. Юлія Бойка розповіла про атаку міста 11 кабами. Ми продовжуємо. Свій тисячний шахед знешкодили сили безпілотних систем. Це окремий рід військ ЗСУ, який знищує цілі роботизованою технікою. За підрахунками, тільки їхня робота вартувала Росії майже 70 мільйонів доларів. Сума співмірна із бюджетом голлівудського фільму. Ці кошти Кремль витрачає, щоб тероризувати, зокрема, цивільних. Оцінкова вартість одного шахеда близько 70 тисяч доларів. Його довжина 3,5 метри, а дальність польоту сягає 2,5 тисяч кілометрів. Це означає, що з Курська він за потреби може дістатися до Парижа, з Краснодара до Женеви, а із Великого Новгорода до Лондона. Щоби уявити масштаби, 1000 таких безпілотників розкладені поруч займуть площу Букінгемського палацу або ж стоянки на півтисячі легкових автомобілів чи два футбольні поля УЄФА.
Оборонці неба порахували, що гроші, які Кремль витратив на цю тисячу шахедів, еквівалентно зарплатам 17,5 тисяч російських учителів чи будівництву сучасної лікарні на 100 ліжок. Щоби заробити таку суму, Москва має продати понад 1 100 000 барелів нафти, які видобудуть 600 компаній. Але і тут тепер у них проблеми. Оренбурзький газопереробний завод вийшов із чату. Один із найбільших газохімічних комплексів у світі зупинив роботу після ударів безпілотниками, повідомляє Reuters. Унаслідок двох дронових атак у неділю і понеділок на підприємстві було пошкоджено один із ключових вузлів – установку фракціонування газу. Не допомогли антидронові решітки, якими дбайливо огородили найбільш цінні агрегати. Зупинка заводу в Оренбурзі призвела до наслідків і за межами Росії. Казахстан був змушений скоротити видобуток нафти і газоконденсату на великому родовищі Карачаганак з 19 жовтня на 25-30%. Нафту з цього родовища експортують через консорціум Каспійського трубопроводу і трубопровід «Дружба» до Німеччини. Джерела Reuters вказують, що частково відновили роботу Оренбурзького заводу, планують уже сьогодні. Однак скільки часу знадобиться для повного ремонту, наразі невідомо. Обшуки у скандально відомого викладача до екс-директора молодого театру та педагога університету Карпенка-Карого прийшли правоохоронці. Мова про Андрія Білоуса. Слідчі дії відбулися у справі про зґвалтування та сексуальне насильство над студентками. Інформація про це сплила в мережі ще в січні цього року. Тоді ТСН розповідала, навколо театральний скандал. У лютому КМДА погодилася відсторонити Андрія Білоуса від посади директора молодого театру, як тоді казали, заради неупередженого розгляду обставин справи щодо неетичної поведінки. А поліція Києва тоді повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій Андрія Білоуса, який був і викладачем університету Карпенка-Карого, відкрила кримінальне провадження. Цим рішенням тоді передував мітинг під КМДА. Зустріч державного секретаря США Рубіо та російського міністра закордонних справ Лаврова відкладається. Розмова мала відбутися 23 жовтня, і на ній посадовці мали обговорити деталі майбутніх переговорів на найвищому рівні між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Але, як повідомляє американський канал CNN, ця зустріч відклалася на невизначений срок. Анонімний співрозмовник розповів журналістам, що це пов'язано із надто різним баченням Марко Рубіо та Сергія Лаврова щодо завершення війни. Остання розмова між ними нібито засвідчила, що росіяни особливо не змінили своєї максималістської вимоги, і тому Рубіо навряд чи буде рекомендувати рухати далі плани зустрічі Трампа і Путіна.
Російська сторона, коментуючи цю новину, заявила, цитую, «Не можна відкласти ту зустріч, про яку взагалі не було домовлено». Американський сенат теж тим часом вирішив відкласти запровадження санкцій проти Кремля до переговорів лідерів. Друга за останній час зустріч американського та російського очільників попередньо була запланована в Будапешті. У разі, якщо це станеться, це буде перша поява Путіна в країні, яка є членом Євросоюзу від початку повномасштабки. У Болгарії заявили, що вони готові надати повітряний коридор літаку з лідером Росії у разі, якщо Москва звернеться із офіційним запитом. У Польщі не відкидають, що можуть примусово посадити літак Путіна, коли той прямуватиме до Угорщини. Із такою заявою вийшов очільник тамтешнього МЗС Радослав Сікорський. В інтерв'ю одному з місцевих видань польський дипломат розповів, що їхній суд може зобов'язати уряд країни затримати літак із російським лідером Володимиром Путіним на борту в повітряному просторі Польщі, щоб передати його міжнародному кримінальному суду, себто підозрюваного в злочинах на трибунал до Гааги. При цьому, за словами Сікорського, до Будапешта на зустрічі з Трампом кремлівському керманичу можна долетіти і поза повітряним простором Євросоюзу, через територію Туреччини, Чорногорії або Сербії. Разом із тим, очільник МЗС Польщі розкритикував рішення угорської сторони приймати таку зустріч. Сікорський заявив, що цей факт не просто неприємний, а й показує, що Угорщина позиціонує себе не як частину Заходу, а як щось між Заходом і Росією. Крім того, він нагадав, що Будапешт зараз також сприяє Росії, купуючи в неї великі обсяги нафти, попри можливість купувати її в інших постачальників, і блокує підтримку для України. Посилюватимуть Україну як можуть. Французький президент Еммануель Макрон анонсував нове засідання коаліції охочих за участі Зеленського. За словами політика, зустріч відбудеться в Лондоні цієї п'ятниці. Частина учасників буде особисто, частина долучиться онлайн. На порядку денному як допомогти Україні. Також сьогодні лідери ЄС спільно оприлюднили заяву на підтримку Києва, в якій пристали на позицію Трампа, що бойові дії мають бути негайно припинені. Але відправною точкою має стати саме нинішня лінія зіткнення. При цьому, на думку союзників, поки що лише українська сторона серйозно ставиться до миру, а от Росія – ні. Тож слід посилювати тиск, допоки Путін не буде готовий укласти мир. А Україну поставити якомога сильнішу позицію до, під час і після будь-якого припинення вогню. У документі європейські лідери також зауважують, що розробляють заходи для використання повної вартості заморожених активів Росії, щоби Україна мала необхідні ресурси. Це питання буде одним із ключових на порядку денному саміту ЄС, що запланований на 23-24 жовтня.
У Японії сьогодні вперше офіційно призначили прем'єром жінку. Очолити уряд доручили Санае Такаїті. Їй вдалося офіційно стати прем'єркою, тільки-но в парламенті домовилися про коаліцію. Після цього за її кандидатуру проголосували 237 депутатів. Санае Такаїті – глава ліберально-демократичної партії, але відома своїми ультраконсервативними поглядами. Жінка – протеже колишнього прем'єра Японії Сіндзо Абе і велика прихильниця Маргарет Тетчер. У країні, де сьогодні процвітають патріархальні норми, її призначення не вважають великим прогресом у питанні гендерної рівності. Адже Такаїті виступає проти одностатевих шлюбів, збереження жінкою свого прізвища під час вступу в шлюб та того, що жінки могли успадкувати імператорський трон. При цьому вона також полюбляє їздити на мотоциклі, грати на ударних інструментах і обожнює геві-метал. У міжнародній політиці вона відома своєю антикитайською позицією і підтримкою Тайваню. Відомо, що вже наприкінці цього місяця Такаїті зможе зустрітися із президентом США Дональдом Трампом. Екс-президента Франції проводжають у в'язницю. Ніколя Саркозі сьогодні почне відбудувати свій п'ятирічний строк у паризькій буцегарні. Політика супроводжувала за ґрати його дружина і колишня модель Карла Бруні. Вони зв'язалися разом, тримаючись за руки перед пресою і натовпом прихильників, а потім сіли в машину. Десятки людей прийшли підтримати Саркозі з плакатами в руках. Багато хто висловлює обурення вироком. Колишнього президента Франції визнали винним у так званій лівійській справі, за якою прийняв він великі суми грошей на свою виборчу кампанію від покійного лівійського диктатора Каддафі в обмін на те, щоб відбілювати його репутацію на Заході. Після прибуття до в'язниці на екс-очільника країни чекає стандартна процедура. В нього візьмуть відбитки пальців, фото, дадуть номер, заберуть закордонні предмети та детально обшукають, що передбачає роздягання. Відомо, що в камері він сидітиме сам, у нього буде можливість двічі на день виходити на прогулянку та відвідувати залу дозвілля, але завжди без контактів із іншими людьми. Такий режим обрали з міркувань безпеки для Саркозі. Готував теракти в Ізмаїлі на Одещині. Контррозвідка Служби безпеки України затримала агента російських спецслужб до того, як він устиг підірвати два саморобні вибухові пристрої. До теракту вже все було готово. Разом із кураторами виконавець обрав місця біля районного ТЦК та поблизу іншого об'єкта сил оборони, орендував квартири навпроти і встановив камери для запису вибуху. Також виготовив бомбу, начинив металевими гайками та заховав у вогнегасник. Вибухи мали пролунати один за одним у годину пік, щоби жертв було якомога більше. Терориста затримали, коли він закладав бомбу в квітник біля визначеної будівлі. Як з'ясувалося, 27-річний місцевий автомеханік пішов на злочин заради грошей. Зараз він під вартою, йому загрожує 12 років тюрми. Зривало дахи та повалило 3 підйомні крани. У Франції прогнався потужний торнадо. Найбільше постраждало передмістя Парижа. Відомо про загиблого будівельника, на якого впав кран, та 4 тяжко поранених. На місці працювали десятки пожежників, поліціянтів та медиків. Через негоду понад 1000 будинків залишилися без світла. Рух транспорту порушений через повалені дерева на дорогах. Міні-торнадо у Франції – поширене явище, але вперше за довгий час він завдав такої шкоди. Потепліше, але місцями дощитиме. Такі погодні контрасти чекають на українців сьогодні. Упродовж вівторка погода по всій Україні трохи поліпшиться, прогнозують синоптики. З переважної більшості території відступлять опади, втім буде зберігатися хмарність. Волого буде лише на сході. Однак відчутно вгору поповзуть стовпчики термометрів на півдні та заході. До плюс 11 та плюс 14, обіцяють синоптики там удень. Нарешті ж території значно свіжіше. Наступний випуск ТСН вже о 14-й, а зараз після короткої паузи інтерв'ю з людиною, яка наважилася залишитися в Україні після повномасштабного вторгнення. Коли є до кого поїхати в Британії. Які стереотипи про українців досі вірять британці? Чому українська їжа найсмачніша? Чим вражають українські жінки і який найбільший культурний шок чекає на іноземців від України? Отже, Україна очима британки, яка тут живе вже 7 років, у відвертій розмові з Марічкою Падалко.
Вітаю.
Пане Андрію, отже, за повідомленням ЗМІ, МВФ продовжує тиснути на Національний банк України з вимогою саме девальвувати гривню для зміцнення наших фінансів. Поясніть, будь ласка, а що це реально дає економіці, така девальвація? Чи дійсно воно зміцнить фінансову систему України?
Ну, це одне з найскладніших питань зараз, бо, наскільки я розумію, є все ж таки різні думки і в органів державної влади, які відповідають за економічну політику, і навіть в аналітичних центрів. Серед аналітичних центрів ми маємо зараз дві позиції. Ну, по-перше, Україна великою мірою залежить від міжнародної допомоги, не тільки Міжнародного валютного фонду, перш за все від програм, які ми маємо спільно з Європейським Союзом і з Великою Сімкою. Гроші, які виділяються Україні, виділяються в доларах, в євро, і, відповідно, для того, щоб фінансувати дефіцит державного бюджету України, переважна більшість цих грошей конвертується в гривні. Відповідно, чим більше гривень можна отримати за 1 євро чи за 1 долар, тим більше грошей в нас з'являється в державному бюджеті для фінансування тих соціальних видатків, які ми фінансуємо в гривні, чи фінансування зарплат наших військових. Але з іншого боку, наша країна суттєво залежить від імпорту. На жаль, в нас імпорт суттєво набагато перевищує, на 50 мільярдів перевищує імпорт. Відповідно, експортуючи, ми отримуємо валюту. Але потім цю валюту ми витрачаємо на імпорт, і виявляється, що нам не вистачає ще валюти. Значить, Національний банк України має продавати валюту для того, щоб ті, хто імпортують, могли її купити. Відповідно, чим слабша гривня по відношенню до долару, тим складніше нам імпортувати, тим дорожчий наш імпорт. Так, імпортуємо ми багато споживчих товарів, але також ми імпортуємо енергоносії, ми імпортуємо час від часу електричну енергію, ми імпортуємо компоненти для наших оборонно-промислових виробництв, і ми, зрештою, імпортуємо зброю. Відповідно, балансуючи, порівнюючи ці фактори, багато економістів доходять до висновку, що девальвація гривні спричиняє і негативний тиск на економіку України. Наприклад, ось ми рахували, що інфляція через девальвацію може зрости наступного року до навіть трохи більше, ніж 12%. Якщо девальвувати гривню до рівня 45 гривень за долар, то інфляція в нас буде вище очікуваних 9,9%, буде близько 12%. Що також є неприйнятним з огляду на позицію Національного банку України, з огляду на таку соціальну орієнтацію нашої держави, але з іншого боку, ну, зрештою, українці мали б давно вже відмовитись чи принаймні відтермінувати покупки імпортних товарів, там, де це можливо. Гаджети ми можемо відкласти покупку на рік чи кілька років. Оновлення автівок, так, купувати автівки для наших захисників, звичайно, важливо. Але для себе, якщо є можливість відкласти оновлення автівки чи купівлю першої автівки, варто це зробити зараз. Так само і купівлю дрібних товарів, на жаль, дрібний ось цей посилочний імпорт український, він зберігається на достатньо високому рівні. Також хочу додати, що, на жаль, скоротилися і перекази наших трудових мігрантів, які сягали там 16 мільярдів, зараз впали більш ніж в півтори рази. Чому? Ну, тому що, на жаль, багато сімей вже адаптувалися за межами України і не переказують своїм родичам гроші в Україну. Так що з урахуванням всіх факторів можу сказати наступне, що для Для того, щоб зберегти економічну стабільність, нам дійсно потрібно тримати, як каже Національний банк, інфляцію під контролем, залишати умовно контрольований курс гривні, не допускати різкої девальвації, але разом з тим закладені параметри бюджету з курсом 45 доларів, 45 гривень за долар на кінець 26-го року вбачаються мені цілком виправданими з точки зору необхідності посилення українського експорту і фінансування дефіцитів державного бюджету. МВФ наполягає на цьому виключно тому, що Україна сама має показати кроки, які ми робимо для зменшення українського дефіциту бюджету. Тому МВФ буде наполягати і на певній податковій реформі, і на антикорупційній реформі, зокрема на митниці. Це ключові вимоги зараз від МВФ – виконати обіцянку України перезавантажити митну службу. І один з інструментів, звісна річ, буде і така часткова контрольована девальвація. Можливо, варто погоджуватися, шукати таку золоту середину, погоджуватися не на девальвацію майже на 8%, а на 3-5% в таких межах.
Пане Андрію, маємо ще 1,5 хвилини. Хочу уточнити, а якщо Україна, наприклад, не піде на цю вимогу девальвації від Міжнародного валютного фонду, то чи може опинитися під загрозою пакет фінансування від цієї установи? Ми знаємо, що оговорюється новий пакет допомоги.
Програма нова з Міжнародним валютним фондом, а це саме нова програма, а не просто черговий транш, не буде знаходитися під загрозою до тих пір, доки ми не взяли на себе певні зобов'язання. Програма передбачає, що ми маємо домовитись по тих умовах, за яких ми отримаємо ці 8 чи, можливо, трохи менше мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду. Як ми домовимось, це питання до наших експертів переговорної групи, і я переконаний, що, як і раніше, буде знайдений компроміс, і програма не буде такою різкою для України. Переважна більшість вимог, які висуває Міжнародний валютний фонд, це ті вимоги, які формуються, власне, в експертному середовищі самої України. МВФ дуже рідко вимагає чогось такого, на що ми самі не готові піти. Тому я переконаний, програма буде ефективною і з МВФ все буде добре.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Длігач, голова Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України. Дякую вам.